Розпаковуємо. Прийшли наші тюльпани і дивимось, що нам поклали. І, як завжди, подарунок є. Я зразу бачу, є подарунок. Дивимося, що це у нас. п'ять цибулинок. п'ять цибулинок. Ось такий ірис. Ну, посадимо. Треба, щоб було сонечко. Садити десь там, де багато сонечка. І їх зараз треба теж посадити. Добре, що ще не мерзла земля. Дивимось далі. Так, це я зрозуміла, мені поклали в подарунок. Тут мені поклали ось такі пушкінія ліванська називається. Так, далі що у нас є? Ось тут такі цікаві цибулинки великі. І це цибуля каратавська, айворі називається, куїн. Ось така біленька. У мене є синенька, це біленька. Далі що мені поклали? Нарцис криноліновий, Джулія Джейн. Ось такий буде низенький нарцис. Ого, багато всього я отримала. Далі в мене є рястка. У нас є ряст, а це рястка трофі називається. О, щось ось є. Отакий нарцис повний. Це в холод... Зараз я в холодильник покладу, тобто я хочу, щоб воно в мене в горщику. Тут уже почав, он навіть зеленіє, треба терміново в холодильник. Це теж у нас нарцис, так, дивлюсь, теж нарцис.
І ще нарцис. Взагалі-то я чекала тюльпани. А бачу нарциси, нарциси, щось ось таке. Це я все отримала за, на вісімсот гривень, друзі. О, підсніжник. Те, що мені подобається, їх тут три штучки. О, ні, не три. Їх тут шість цибулинок. Це чудово, це зразу на грядку посажу. Це в холодильник зараз покладу. Тут дивимося, ось такі квіточки. Називається белевалія густоквіткова. Ось така є у мене така. Теж є місце, посаджу теж на грядку. Оце все зараз на грядку висаджую. Це хіонодокса Люцилія Альфа. Ось така дрібнесенька. Це чудово, треба, мабуть, на кладовищі посадити. Так, ось такі цибулинки. Тюльпан нарешті. В холодильник. Це в холодильник також. Це на грядку все. Це в холодильник. Холодильник, холодильник. Це я хочу все посадити в горщиках. Будемо дивитися, як він виросте. Дивимося далі. Щось, щось отаке. Теж нарцис. В холодильник уже і пустив. Вон, бачите, теж буде в горщику у нас. І ще, ой, тюльпани, тюльпани є нарешті. Ось такі красиві. Теж горщики вже і вже показали навіть, треба їх терміново в холодильник. Це все ми покладемо на місяць в холодильник. Тюльпани. Такі красавці, красиві тюльпани знову. Теж зелененьке пішло. В холодильник. І ось такі тюльпани. В холодильник. Оце я стільки насаджу в горщику. А на слідуючий рік уже висадимо на грядку. Знову тюльпан. І знову дивимося. Так, в холодильник. Ось щось таке красиве. Це такі нарциси. Їх можна на грядку. Їх на грядку висадимо. І ці нарциси також підуть на грядку. Ось таке отримала. І зараз це йде в нас в холодильник.